Вітаю, діти, на занятті з грамоти. Ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуком і літерою Х. А скажіть мені, будь ласка, на що вам схожа літера Х?
На ножиці.
Давайте, діти, з вами пограємо в дидактичну гру «Упіймай звук». Я називатиму слово. Якщо у слові є звук Х, ви плескаєте у долоньки. Якщо немає, нічого не робите. Хліб. Учень. Соняшник. Село. Хом'як. Ховрах. Стіл. Хата. Метро. Так, поріг. Хитрий. Молодці. А тепер давайте, діти, вимовимо чистомовки. Ха-ха-ха, у траві мураха.
Ха-ха-ха, у траві мураха.
Хо-хо-хо, у лісі тихо.
Хо-хо-хо, у лісі тихо.
Хи-хи-хи, прийшли дітлахи.
Хи-хи-хи, прийшли дітлахи.
Хі-хі-хі, листочки сухі.
Хі-хі-хі, листочки сухі.
Ох, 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 потанцюємо вдвох.
Ох, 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 потанцюємо вдвох.
Давайте з вами визначимо місце звука у слові. Я називатиму слово. Якщо звук Х стоїть на початку слова, ви плескаєте в долоньки один раз. Якщо наприкінці слова, плескаєте два рази. І так, хата, хліб, запах, успіх, хитрий, хижий, халат, гріх, горіх. Молодці! Дітки, давайте тепер з вами пофантазуємо. Уявімо, що літера Х – пекар, і вона дуже полюбляє пекти усілякі хлібобулочні вироби. Намалюйте їх, будь ласка.